Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні я вам покажу всі новинки, які в мене з'явилися за останні 2 місяці. Їх було небагато в липні, в серпні трошки більше, в липні не було чого показувати особливо. Я люблю, коли багато, принаймні, є. Люди роблять огляд на один флакон. Я не вмію довго і красномовно розказувати про один аромат. Тому я тут покажу вам всі, які з'явилися, розкажу свої враження. І я їх буду показувати по порядку по тому порядку, в якому вони з'являлися в мене, але останніми будуть мініатюри, хоча вони там раніше, ніж деякі. І поїхали, почнемо з першого, це Castelbajac Beautiful Day L'Eau. Це такий цікавий аромат, я взагалі про цей бренд тільки чула ще до війни, дівчатка розказували про нього. І от мені подобався флакон оригінального Castelbajac Beautiful Day, а це вже якийсь фланкер. Хоча <laughs> називається L'Original, а я як сказала спочатку, здається, не так. Ну, менше з тим, давайте розкажу про аромат. Я, чесно, не очікувала. Спочатку він мені не сподобався. Я подумала, блін, це якась мюглерщина. Я не фанатка бренду Mugler, я вважаю, що в них аромати гарні, насичені, варті тих грошей, але це не моє направлення. І цей аромат, думаю, ну знову аура Mugler тільки з другого боку. Але ні, ви знаєте, це таке, ну, тут є оця зеленина, є оця ядовита зелень, як в аурі Mugler. Але він більш м'якший, він м'якший і він на шкірі зігріває, він всідається дуже затишно, і це прям, знаєте, аромат затишку, це аромат того місця, де вам тепло, де вам приємно і де ви можете розслабитись, відпочити від своїх бентежних думок. Ну, тобто, знаєте, як щоденна рутина, там хтось бігти на роботу, зробити те, приготувати те, купити те. А тут ні, тут ніби ваш вихідний, ніби ви всілися в м'яке крісло. Ну, я цей аромат більше бачу на осінь, на зиму, тому що він такий зігріваючий, це ніби взимку прийти з холодної вулиці після важкого або просто насиченого дня і сісти і заспокоїтись. От про це мені цей аромат дуже приємний. От дійсно, деякі аромати зразу очевидно, що тут любові не буде і навіть не варто пробувати. Але цей аромат, не дивлячись на те, що він мені здався мюглером, Я все-таки хотіла його попробувати, розносити і не марно. От знаєте, буває, що зразу думаєш, ну, принаймні в мене так буває, зразу думаєш, фу. Але є думка, хочу ще його вдихнути, і ще, і хочеться його розпробувати. Дуже гарний. Я не пам'ятаю по нотам, тут якась зелень, чи то мох, тут мені так пахне. Гарний, дуже цільний аромат. І взагалі я дуже приємно була вражена. Мені подобається, що останнім часом я натрапляю на аромати, які мені подобаються. Ну, або принаймні не фу, але більшість все-таки приємні і відповідні для тої чи іншої ситуації чи настрою, тобто є куди вдягти. І це було для мене хороше відкриття. Мені тепер цікаво з іншими ароматами познайомитися. Правда, не знаю, я не бачу нових ароматів цього бренду. Можливо, це вже бренд закритий. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І, до речі, поки не забула, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, ваші думки з приводу ароматів у відео. І що у вас нового? Під цим відео пишіть, що у вас нового, яка найулюбленіша новинка або аромат, який приємно здивував, був в цьому місяці і в попередньому. За це літо. О, давайте так, за це літо. Що ж, наступний аромат це в мене Libre. Боже, щось вилетіло з голови. Libre оригінальна парфумована вода від Yves Saint Laurent. Оце заклинуло, я <laughs> перепрошую, буває. Я коли перший раз з ним познайомилась, ой, ну краса, краса. Я подумала, та ну, на моїй шкірі це було щось більш чоловіче. Це аромат про лаванду, таку теплу, теж зігріваючу, насичену. Я подумала, ні, не моє, я це бачу більше на чоловіках. Але так вже сталося, що моя сусідка подарувала мені цей флакон, вона його поносила, каже, все, мені не подобається, на, я тобі дарую. А я думаю, блін, ну прикольно, чом би ні. Я дуже задоволена цьому подарунку, бо насправді зараз мені цей аромат дуже подобається. Мені подобається його стійкість і ця лаванда не така вже й вона чоловіча, вона звучить дуже елегантно, і от вона звучить так, як виглядає цей флакон. Дорого багато по люксовому. Не old money, але ну, це приємно. Це дуже приємно, це такий добротний люксовий аромат. Не знаю, як тепер цікаво, як Intense буде на мені, але все-таки дуже ціни піднялися, не буду до нього поки що підходити. Наступний аромат — це знову ніша, далі буде, ні, ще одна не ніша, а те все решта ніша. Це Profumo di Firenze, о, вам так видно? Fior di Pane. Це 22 чи 23 року аромат.
Він такий класний. Знову ж таки, я його вихватила по гарній ціні на кремчику. Повний флакон, це вже трошки мене брали на розпив. Чи я комусь дарувала? Я не пам'ятаю. Ні, хтось брав. Цей аромат пахне хлібчиком. Так дивно, так, ніби здається, ну парфуми, але воно ж приємно, воно дуже приємно. Тут є і парфумерні якісь віддушки чи есенції, але це пахне свіжим, запашним домашнім хлібчиком з коринкою і м'якоттю. А потім оцей хлібчик плавно всідається, стає і переплітається з кедром. Але цей кедр теж дуже м'який, дуже ніжний, і воно так м'яко звучить. І, як на мене, перед вереснем це якраз чудова покупка. Я бачу цей аромат на вересень-жовтень. Побачимо, як він буде себе вести в холоднішу погоду, ще не пробувала, не знаю. Можливо, це буде в мене і аромат і листопада, і грудня. Але ну, дуже гарне, приємне звучання. Взагалі, Profumo di Firenze мене приємно дивує. Це мій другий флакон від цього бренду. Сподіваюсь, буду знайомитись далі. Тільки б знаходити по гарній ціні. <laughs> Наступний аромат – це Rosendo Mateu, я вже його показувала, номер 3. Неролі, ірис і білий мускус. От дійсно, я його ніби не до кінця можу зрозуміти. Це, знаєте, як якась важка теорема, слова ти в реченні розумієш, а от вкупі скласти до кінця не можеш. Так буває. І це нормально. Але тут дійсно пахне і неролі, і ірисом, і білим мускусом. Але воно якось все трошки складно, знаєте, ніби тут ще щось є додатково, звісно, тут є інші ноти. Для мене це трошки заважкенький аромат, хоча неролі тут дуже гарні. Комусь неролі милять, а мені тут зелені неролі, такі, які я відчувала в Dr. Gritty Neroli Extreme. Не бачу вже цього аромату, дуже гарний, там дуже явно відчутні неролі, і тут вони такі ж самі. Ірис тут теж не сильно пудровий, м'який, прохолодний. Мускус теж доволі м'який, але є якась тут нотка, яка мене піддушує. Можливо, це мікс всіх цих трьох компонентів, тому що це все не мої улюблені компоненти, але я до них відношуся більш-менш. Мені було цікаво дуже, як вони сочетаються, як вони компонують між собою і як буде пахнути цей мікс. Як на мене, зараз просто ще заспекотно для нього. Я хочу на холодну погоду його добре розносити, бо зараз немає сенсу. Зараз він просто душить і він не розкривається так гарно, як може розкриватися. Хоча я знаю, що багато ароматів гучних з такими міцними нотами розкриваються добре спеку, але конкретно це для мене не той випадок.
Наступний аромат я купила по замовленню, це Armaf Club de Nuit Intense, туалетна вода. Я взагалі казала, що я за оригінальність, і так воно і є. Я за оригінальність і я стараюсь не дивитися в бік арабської парфумерії, бо я розумію, що там може бути щось гарне, ну, але я вже буду знати, що це дюп під щось. Причому арабський. Я не знаю чого. Чого в мене таке ставлення? Ну, коротше, я за оригінальність. Якщо я не можу собі дозволити якийсь аромат, то я його не купую, то все, дивлюсь щось дешевше. Але от чоловічі парфюми, так як в мене чоловік не цінитель, особливо йому головне, щоб гарно пахло, ми йому якось купили Armaf Club de Nuit. Ні, що я говорю? Afnan Supremacy Silver. Боже, клинить, я перепрошую, оце Armaf Club de Nuit Intense. І то виявився клон під Creed Aventus, але він йому так сподобався. Потім я десь відчувала Creed Aventus, я зрозуміла, що це значно тихіший, чи в маршрутах, чи що, значно тихіший аромат, ніж той. Це я трошки відклонилася від курсу, але вони зв'язані. Це теж клон на Creed Aventus. І я чоловіку дала його вдихнути, він сказав ні. Йому трошки не такий, тут більше цитрусів, більше солодкий. А замовила його, тому що мене попросила знайома, вона вже мене брала на розпив парфуми, і от вона сказала: Наташа, можеш цей заказати? Я говорю, окей. І як виявилося, я думала, якщо вона не захоче, я поставлю розпив або віддам чоловіку. Але чоловік зараз йому більше подобається все-таки Кіміцу Хім. Він каже, ні, це я вже не хочу, я вже все те розлюбив. Але аромат дуже гарний. І знаєте, не дивлячись на те, що це туалетна вода, він добре стійкий. У мене чоловіка, ще раз скажу вже вкотре, дуже гаряча шкіра, на ньому, якщо злітає, то злітає зразу. А цей ні, тримався. Він вечором, зранку нанесли йому, він ввечері прийшов з роботи і каже, весь день я його відчуваю з одного розпилення. На руку отут от він наносить. Тому я здивована, чудово, що туалетна вода, але все одно я арабів більше не буду купляти, тільки по заявкам. Ну, це знайома дуже хотіла, вона хороша жінка, і я не могла їй відмовити. А ну, аромат дійсно класний, я в шоці. Ці араби, <laughs> не можна до них звикати, бо потім забудемо, що таке оригінал. Останній повноцінний флакон, який я отримала сьогодні, він і таке сьогодні. Сьогодні це Serge Lutens Parole d'Eau. Це, я навіть не знаю, не пам'ятаю, чи туалетна вода. Я не бачу. Коротше, такий класний аромат. Для мене це щось, знаєте, схоже дуже на Escale Portofino Dior. Дуже гарний. Ні, це не то. Все, я переплутала цей від вас сьогодні тестила. Тут цитруси не солодкі, лимончик такий, ніби трошки розбавлений в водичці. І я відчуваю тут зелену хвою. Я його ще не встигла розносити, я на себе його нанесла. Одне розпилення, щоб відчути близько до носа. Слухайте, ну він дуже гарний, він м'який, він, на жаль, не дуже гучний, але це дуже приємний Serge Lutens, мені подобається. І флакон, подивіться, який гарний. Я взагалі починаю любити цей бренд, хоча старі, ой, клас, старі аромати Сержа Лютена мені не подобаються, хоча я знаю, що тим, хто знайомився з ними ще тоді, вони подобаються більше. Але я з ним познайомилася тільки недавно, ну, кілька років, як почала знайомитися саме з старих ароматів. Я, певно, ще не доросла, мій ніс не доріс, чи що, я не знаю, як це назвати. Можливо, просто не моє, але оці легші, ці новіші аромати від Сержа Лютенса мені більше подобаються. Це, якщо не помиляюсь, 22-го року аромат. Ну, класний, освіжаючий, хвойний. Я читала про нього відгуки, багато дівчаток пишуть, що цей аромат за рахунок хвойності більше їм здається чоловічим. А як на мене, ні, це повний, абсолютний унісекс. І такий класний, боже, я жалкую, що я не натрапила на нього весною. Хоча, я думаю, і зараз він гарно буде освіжати, і восени він буде давати відчуття природи, знаєте, єднання з природою, хоч тут є лимончик, але тут дуже гарна хвоя. Ні, зараз флакону тут все-таки верхні ноти, але на мені тут гарна така м'яка хвоя розкрилася. Не чисто голочки, а з чимось якимось ще трошки неролі, можливо. Я не дивилася в піраміду, я так на радостях нещодавно розпакувала і далі пішла займатися іншими справами домашніми. Але ну, мені дуже подобається, я дуже задоволена. Хочу ще, хочу ще лютенів. Це прям зайшло мені. І залишилось в мене ще два аромати. Один аромат, це мені подарували. Це Frederic Malle Angelique Sous la Pluie. Якщо я правильно прочитала. Вон, дивіться, вам видно? Ні, фокуса нема. Новий телефон ще не налаштувала. Я звук забула додати. Сподіваюсь, буде чути. Так от, про що давайте ще раз розпилю. Я його нанесла зразу тільки як отримала. Це теж, боже, яка це краса! Я тестувала буквально пару ароматів Фредеріка Маля, і вони мені не сподобались. От самі якісь хітові. Щось там руж чи ліпстік.
Ну, коротше, мені не сподобалося. Для мене то було щось, знаєте, ну, не моє взагалі. А це такий гарний природній аромат, зелений, освіжаючий. Тут і не то морська вода, ну, знаєте, ніби вітер подув десь з водойми якоїсь і оточеної лісом. Тут і хвоя, і зелень, і дерева, дерев'яшки, прям кора відчуваються. От звідси з флакона, як розпилити кора. На моїй шкірі це просто такі гарні дерев'яшки. Не спил, а от свіжа молода кора. Дуже гарно звучить, але все ж таки я на собі цей аромат не бачу. Я бачу цей аромат більше на чоловіках. Мій чоловік цей аромат теж, ну так, йому все одно не зайшов, скажімо так. То я буду його продавати, тому що мені шкода, щоб стояв, дуже гарно звучить, але ну все-таки, все одно. От мені здається, коли я його наношу, <laughs> що в мене зараз чоловічі вуса і борода виростуть. Дуже краса. Я ладна його оцінити збоку, в шлейфі, але ну, на собі я його точно не бачу. Але аромат неймовірний. Оце такий маль, який мені подобається. Якби ще жіночий такий натрапити, якийсь природній, але все ж більш жіночий. Хоча це унісекс, ну все одно, хотілося б щось якось, щоб більш нейтрально воно було. Бо це трошки не моє. І останній аромат, який знову я викреслила зі списку своєї хотілки, так як вона збулася, хоч і мініатюра, це Diptyque Eau Rose. Як його налаштувати? Так, а ну видно вам. Я попрацюю з камерою. Diptyque Eau Rose – це парфумована вода. Як я його хотіла? Рівно рік тому, чи може трошки більше, в липні, в серпні, я познайомилася з цим ароматом. Знову ж таки, завдяки Олі Насоновій, <laughs> вона мене багато привила мені любов до природних ароматів. І я думала, ну, непоганий аромат, але ну, трояндових багато, певно, не хочу. А потім подумала, блін, хочу якийсь трояндовий, але який? У мене були інші, але я все одно думала от про цей аромат Eau Rose. Кидала його в собі в список бажанок, то викреслювала. І от коли я побачила його нещодавно, що на кремчику останній він є, більше ні в кого немає ні в розпиві, ні флаконів, ні відливантів, я вирішила, що я його маю забрати. Блін, я така довольна, ви що? Це такий класний, свіжий аромат. Це унісекс, але я все-таки його бачу більш жіночним. Бо тут така троянда, свіжа, молода, прохолодна.
Дуже класна, дуже натуральна. І стійкість його, і дифузність мені подобається, мене влаштовує. Хотілося б трошки більше дифузності, але мені подобається, він мене дуже освіжає. Я його нанесла відразу. Я купила його дівчинки, ми з нею в одному місці, я вже в неї брала залишок 7. Я зразу біля неї нанесла його і побігла додому щаслива. Тут він був повний. Це була нова мініатюрка, можливо, без одного розпилення. Це я все зносила от за останні буквально пару тижнів, при тому, що мені прийшло ще купа відливантів, дівчатка прислали он залишки. Я покажу потім в шорцах, певно, залишки, які мені прислали, розпаковку. І все одно, оце я ношу найбільше. Я просто не багато пшичниця, хоча деяких ароматів, але з цим ні, я його економлю, бо я не знаю, чи я його колись собі ще куплю, але дуже задоволена. Обожнюю. Оце, як на мене, одна з найкращих троянд в парфумерії. Просто. Тому поки що я на паузі в пошуці ідеальної рози, ідеальної троянди, я її знайшла, але як закінчиться, я буду далі шукати. Та все ж є в мене ще одна на умі, але я не знаю, чи я зможу їх купити. Ех, класний аромат, я ним задоволена, я прямо зараз його нанесу. О, я його в кінці залишила, щоб на себе нанести. Я вже сьогодні і цією хвоєю літанса пшикалась, і ще іншими ароматами. Спека з мене швидко все вивітрюється. Тому я можу за день 10 різними ароматами насолоджуватися. Ну що ж, така була в мене добірка. Мало чи багато це за 2 місяці. Пишіть, як ви вважаєте, я купую і для розпиву. Що ж, дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб ваші бажанки здійснювалися як можна швидше. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.